Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами будемо говорити про календарно-обрядові пісні рідного краю. Зокрема, урок у нас сьогодні літератури рідного краю №1. Отже, пропоную поставити відео на паузу і записати в зошити охайно красиво число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми з вами поглибимо відомості про український фольклор, звернувши увагу на народні пісні. Будемо розвивати вміння виразно, вдумливо читати пісні, коментувати зміст, виокремлювати і пояснювати художні засоби, розвивати естетичне сприйняття, уміння відчувати пісенну гармонійність, красу, виховувати повагу до давніх українських обрядів. Як ви гадаєте, наскільки є популярними народні пісні сьогодні? Чи співають їх сучасні виконавці? Пропоную виконати ось таке завдання. На попередніх уроках ми з вами вивчали пісні календарно-обрядової творчості. Зокрема, це були русальні, жниварські, купальські, щедрівки, колядки, колискові, веснянки. А зокрема, ми ще й дві з них вчили на пам'ять. Отже, ваше завдання зараз прочитати вирази, взяті із колискових, з русальних, жниварських, купальських, тобто з пісень календарно-обрядової творчості, і визначити саме, про яку пісню йдеться. Наприклад, 1, 2, 2, 3. Об'єднайте, будь ласка, циферку, яка позначає пісню, із цифрою, яка позначає вид пісні. Зміст і вид об'єднуємо. На цю роботу у вас приблизно 10 хвилин. Обов'язкова робота для виконання. Ви її сфотографуєте після того, як виконаєте, і прикріпите на нові знання. Фактично, це ваше домашнє завдання, за яке ви отримаєте оцінку. Отже, ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. <clears throat> Ми вже з вами говорили про те, що народні пісні надзвичайно популярні, і виникли вони дуже-дуже давно. Ви знаєте, що автор є колектив, тобто ми не знаємо конкретно виконавця, так, автора, хто створив саме цю пісню. Але ми знаємо, що це був народ. Тому пісні називають народними. Однією з народних пісень, яка називається «Маланка», належить вона до щедрівок, пісень, які величають весну. Так? Ви знаєте, що там символ пташечка, яка прилітає, ластівочка, і сповіщає про прихід весни. Ось пропоную перейти за покликанням і послухати цю народну пісню у виконанні українського сучасного гурту, який називається «Гайдамаки».
Українські пісні є надзвичайно популярними у світі. Багато відомих митців щиро захоплювались і продовжують захоплюватись і використовувати саме українську музику у власних музичних творах. Ось, наприклад, музичний фольклор. Ви знаєте, що таке фольклор? Усна народна творчість, яка була написана народом і передавалась з уст в уста, з покоління в покоління. І, відповідно, музичний фольклор продовжує існувати в сучасних варіантах музичного мистецтва, і велика кількість сучасних виконавців шукають натхнення саме в народній українській пісні. І музиканти виконують народні пісні в сучасній обробці, цитують музично-фольклорний матеріал, створюють оригінальні композиції на фольклорній основі. Правильно, Go Away. Це називається гурт, який виконував пісню «Шум» на Євробаченні. Варто пригадати зірок, що виконують народні пісні і звертаються до етнічних мотивів. Це у нас гурт ВВ, Христина Соловій, Аліна Палій, гурт Мандри, співачка Марія Бурмака, Іларія і багато-багато інших. Слід зазначити, що на Слобожанщині, а ми знаємо, що Харківщина, Східна Україна, по-іншому ще називають її Слобожанщиною, накопичено значний досвід участі різних верств населення в цілеспрямованій роботі по збиранню, збереженню та створенню традицій обрядової культури українського народу. Варто зауважити, що і на Харківщині є велика кількість колективів, що складають безліч програм та обрядових дійств на основі дослідницьких фольклорних експедицій по Слобожанщині. Ще кажуть, етнографічна експедиція, що це робиться. Тобто збираються із народних носіїв, їдуть, наприклад, у село, організована група людей, і збирають фольклорний матеріал. Слухають і записують те, як співають жителі села, переймаючи їхній досвід. Музичний репертуар таких колективів складається з ліричних, козацьких, календарно-обрядових, весільних, колискових пісень, що виконуються в такій автентичній манері. Автентичний – це який? Автентичний – це неповторний, який виконується в певній манері. Ось одні з найвідоміших колективів – Вербиченька в селищі міського типу Нова Водолага на Харківщині, Берегиня, село Писарівка, Муравський шлях, місто Харків і багато інших колективів існує. До речі, в нашому місті також.
Перегляд відеозапису виконання веснянки харківським дослідницько-виконавським гуртом «Муравський шлях» пропоную подивитися. Перейдіть за покликанням, послухайте, дуже класно жінки співають, дуже класно і автентично. А тепер запишіть у зошиті визначення, який це автентичний, той, який походить з першоджерела, який відповідає оригіналові, справжній, істинний.